Добрий день, малята!
Ми раді зустрічі з вами.
Сьогодні до нас у гості завітала сніжинка. Добрий день, малята! Я маленька сніжинка, донечка зими. Завітала до вас у гості, тому що дуже люблю танцювати, співати, грати. Запрошую вас разом потанцювати, як маленькі сніжинки.
Малесенькі сніжиночки, як зірочки малі, із неба ви спустилися до нашої землі. Малесенькі сніжиночки танцюють свій танок, а вітерець кружляє вас на радість для діток. Сніжиночки, сніжиночки, ви донечки зими, малесенькі сніжиночки, як любимо вас ми. Сніжиночки, сніжиночки, красунечки малі, із неба ви спустилися до нашої землі. Летять, летять сніжиночки на доли і поля, м'якеньким білим килимом покрилася земля. Малесенькі сніжиночки танцюють свій танок, а вітерець кружляє вас на радість для діток. Сніжиночки, сніжиночки, ви донечки зими, малесенькі сніжиночки, як любимо вас ми. Сніжиночки, сніжиночки, красунечки малі, із неба ви спустилися до нашої землі.
Снігом вкрилася земля, віхола гуляє, малює вікна морозець та носики щипає. Заспіваємо знайому пісеньку "Морозець".
Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі Валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоньки, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні.
Ви морозу не боїтеся, тому що одягаєте шубки, черевички та теплі рукавички.
Рукавички волохаті, хочуть руки зігрівати. І зовуть: заходьте дружно, ми погріємо усіх. Старший братик перший йде і малят своїх веде. Цей показує дорогу, троє менших вслід за ним дріпотять собі потроху, щоб зігрітися усім.
Дуже весело малятам в сніжки всім гуртом пограти.
Ми зі сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми швиденько так танцюєм, щоб не змерзли ніжки в нас. Покружляємо тихенько ми зі сніжками вгорі. Ой, як гарно їх ліпити зиму дітям у дворі. А тепер за спинку треба наші сніжки заховать. Потім кинем їх на небо, хай вони летять.
Подивіться у віконечко, чи виглядає до вас сонечко.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає. Сонечко, сонечко, пісеньку співає.
Сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Сонечко так тепло гріє своїми промінцями. Мені треба заховати, щоб не розтанути, і завітати до вас у гості наступного разу. До побачення, малята! Дуже гарно та весело провели ми час зимою, але їй пора дати дорогу чарівній весні.
А наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!